Вадим, а хто там є?
Там зміна із Лужанки. А я вибачаюся, ви знімаєте. Ви-
Зміна з Лужанки.
Я журналіст.
Я знаю. Але дозволу можна запитати в
Ні, дозвіл в таких випадках не питається.
Ми зараз відкриємо машину, щоб правоохоронці могли працювати, правильно?
Є черговий дзвонив.
Добре, так, звичайно.
Я зараз буду чекати, поки тут розберуть та
Підійдіть, будь ласка, так, щоб.
Ну, тут стой.
черговому передзвонив на.
Став пасажиром.
На водія складений буде протокол і все.
Я понял.
Права дайте. Саша. Привіт.
Та я думаю, що вже достатньо відео просто
Ви готові вже?
Так, так, так.
Ну, не треба знімати.
Чому не треба?
Я думаю, що достатньо буде. Що ну, так ми збоку, аби вони ся не менжували.
Чому не треба? Тут такий перегар несе, як не треба.
Я розумію, ви станьте, вас ні.
Не керуйте мною, будь ласка.
Добре.
Ви не як мій керівник і не це.
Я розумію, я їх керівник.
Ну то керуйте ними.
Та керуйте ними, не, не нами.
Ну,
Мною, ви що, на яких підставі мною?
Так ви тільки що сказали, що він відійшов.
ну я попросив, відійдіть, будь ласка.
Ви не попросили, ви командою, так що.
Ні, ви сказали відійдіть. Там таким перегаром несе, що аж.
Та ніхто нічого не. Дайте змогу правоохоронцям.
Та я що, не даю змогу? Ви більше заважаєте зараз.
Так ви мішаєте, бо ви стоїте між правоохоронцями та рухом.
Я не стою ні біля дверей, ні біля нічого.
Добре. Нехай вони самі розбираються без вас.
Що кажеш? Є оцей е, автомобіль, що там
Ну.